Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій, слава нашій Україні! Вітаю вас на нашій вечірній спільній молитві. Молимось за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимось за наших воїнів, які на передовій. Як мене чути, будь ласка, напишіть, чи все добре. Просимо Господа, щоб Господь захистив, благословив наших воїнів від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі свої воїнства, сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем. Щоб зміцнені сили Господні воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь явив свою силу і зміцнив наших, укріпив наших воїнів, благословив їх на перемогу, благословив їх на успішні наступи, контрнаступи, на успішну реалізацію всіх їх військових задумів, планів і військових операцій. А щоб зло було посоромлене, щоб зло було подолане, покаране. Ми знаємо, що Господь наш творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все вчинити, здійснити на користь України, вчинити перемогу України. Ми знаємо, що Господня сила є найвищою силою в цьому світі, і ми уповаємо на Божу справедливість, на Боже милосердя. Ми просимо, щоб Господь вчинив сам свій справедливий суд над ворогами нашими і змилувався над нашим народом українським. Ми довіряємо в руки всемогутні Господні долю нашого народу, наших воїнів-захисників. Просимо, щоб Господь поставив поряд з кожним воїном своїх ангелів, щоб вони захищали наших захисників, наших воїнів, крильми своїми закривали вдень і вночі від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, щоб всі наші воїни повернулися додому живими, неушкодженими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми знаємо, що Господь все вчиняє за своєю волею, все у волі Божій. Господь має на все свій власний план. І ми довіряємо Богу, яким чином, який день, яку годину, який спосіб Господь все влаштує Ми довіряємо божественній мудрості, божественному провидінню. Ми благаємо Господа лише про одне, щоб Господь вчинив перемогу нашу і влаштував все найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших людей, наших воїнів, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. Бо життя людей – це найцінніше, найбільший скарб, найвища цінність. Ми молимося за наших людей, які при фронтових і прикордонних містах і селах наших перебувають постійно під обстрілами. На Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Херсон, Дніпро, Кривий Ріг, Полтава, Миколаїв, Одеса, Київ, Київщина, Чернігів. І та й вся Україна наша, яка під загрозою обстрілів перебуває постійно. Благаємо, щоб Господь захистив, щоб благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив, щоб надійшли до нашої держави в необхідній достатній кількості системи ППО, найефективніші, Петріот, ракети для них в достатній кількості, щоб наші західні сусіди, наші партнери допомагали нам збивати ворожі цілі. Вони мають таку можливість, щоб вони долучалися, не стояли осторонь, не спостерігали на все це. І щоб Господь дав їм сміливості, рішучості. І щоб сам Господь своєю могутньою правицею закрив і захистив усі міста наші і села з небес, і захистив наші домівки, храми святі, всіх людей наших порятував, захистив інфраструктуру нашу, всю енергетичну, критичну, соціальну, атомні станції, гідроелектростанції, теплові станції, теплоелектростанції, на які ворог зараз атакує, полює. І всі важливі об'єкти енергетичної інфраструктури, газової. Ми благаємо, просимо, щоб Господь захистив від ворожих влучань, щоб відвернув лихі катастрофи, щоб Господь відвернув ядерну загрозу, щоб припинив Господь нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу, щоб змилувався над нами. Ми молимося за наших людей, які на окупованих територіях в окупації перебувають, які є наші люди, які вболівають за Україну, які моляться разом з нами, чекають перемоги України і визволення території від окупації. Вони всі в великій небезпеці там, на окупованих територіях, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення, утримуються у в'язницях і катівнях ворожих. Ми благаємо, щоб Господь їх визволив, щоб Він їх порятував і щоб допоміг, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають.
Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше, а поки вони там у неволі, поки вони в невідомості, ми молимося тих, хто їх чекають, всіх, хто шукають зниклих безвісти, всіх, хто чекають звільнення з полону, всіх матерів наших, щоб Господь їх підтримав в тих випробуваннях важких, які вони проходять. І благословив кожному дочекатися живими і здоровими якнайшвидше додому своїх рідних, близьких, коханих людей. Також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні, близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх полонених наших воїнів і цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше, а поки вони там у неволі, ми благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм Святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за них, ми віримо, що всі вони повернуться, пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час, і за них також молимось, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів. В першу чергу за них благаємо, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя, щоб вони отримали медичну допомогу всі вчасно, необхідно, щоб вони були евакуйовані з нуля, якщо вони поранені, до шпиталів, безпечно, вчасно. Ми молимося за всіх людей, які здійснюють евакуацію поранених, щоб Господь їх благословляв на цю важливу справу, щоб оберігав їх, охороняв від поранень, від раптової смерті, від полону.
Ми просимо, щоб Господь уздоровив і зцілив наших воїнів поранених, щоб врятував їх від важких наслідків поранень, від ампутацій, подав їм швидке одужання і загоєння, чинив диво. І за всіх наших людей, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. Особливо молимося також за наших діточок. Бо дітки — наше майбутнє, щоб Господь їх оберігав, охороняв, дарував міцне здоров'я і свій захист. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. І прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє.
Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і в заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді і в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися Святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь.
О, Пресвятая Богородице, почуй сьогодні мольбу серця Матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону, не допомагай їм вистояти під час ворожих атак. О непереможна воєвода наша, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. І як у давнину ти неодноразово допомагала і рятувала народ наш в часи нашестя чужинців і загарбників, так і нині благаємо тебе, Матінко Божа, допоможи, рятуй нас. Прийди й ступи на землю нашу багатостраждальну, зупини ворогів наших на всіх шляхах їхніх, на кожному їх кроці в їх наступі. Зруйнуй всі недобрі їх плани і замисли проти країни і народу нашого спрямовані. І як колись у Почаєві ти являлася і повертала стріли нападників на них самих, і ворогів наших навертала до втечі, так і нині благаємо тебе, Матінко Божа, яви силу свою і наверни ворогів наших до втечі, знешкодь усю зброю ворожу, щоб вороги наші тікали, кидали зброю, поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття. І знешкодь, Матір Божа, всі ракети і дрони, які ворог пускає на нас. Неустанно молися за нас, Мати Божа, до Сина Твого і Господа нашого Ісуса Христа, особливо ж за воїнів наших. Випроси їм здоров'я міцного, сили душевної, тілесної, укріпи їх. Умоли Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими втратами серед наших воїнів, і щоб порятував Господь життя усіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна, преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського.
Достойно є це істина славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну, святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже усіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато нині в небезпеці, в біді і в стражданнях. Благаємо, щоб Господь замилувався над нами, щоб порятував життя людей, наших воїнів-захисників, щоб благословив їх на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас, щоб Господь вчинив все, як Він один знає, за своїм божественним провидінням, бо все є в руках Господніх і на все є воля Божа. Ми уповаємо на Боже милосердя, доручаємо самих себе і один одного в руки всемогутні Господні, доручаємо і наших воїнів, і наших близьких, і весь наш український народ Божому милосердю, і віримо, що Господь наш, як наш люблячий батько, як наш Отець Небесний, допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне тихе життя на нашій рідній землі. Ми ж стараємось, намагаємося бути гідними дітьми Божими, стати такими, якими Господь нас бажає бачити, відчути, зрозуміти свою природу, до чого Господь нас покликав. В кожної людини є свій талант. І саме талант є те, що Господь вклав в нас і що Він бажає, щоб ми робили в цьому житті. І маємо свої таланти використати на благо світу, на славу Божу. Тому це також є важливо. І світити в цей світ освітлювати любов, яку Господь в нас заклав, віднайти її знову, відродити той зв'язок, який ми, люди, втрачаємо на початку нашого життєвого шляху, коли ми переслідуємо більше матеріальні плани, матеріальні цілі, мету маємо. А згодом ми розуміємо, що маємо повертатися душею знову до Бога і якось поєднувати в своєму житті і матеріальне, і духовне обов'язково, тому що без Бога це є не життя, розумієш це лише згодом, з часом, з віком, особливо коли стикаєшся з важливими якимись важкими випробуваннями, а ми, люди, всі їх проходимо окремо, а зараз, в цей час, весь наш український народ має такі важкі випробування. Тому це час навернення, повернення до Бога. Ми просимо, щоб Господь нам допоміг в цьому, допоміг на нашому духовному шляху, бо шлях кожного християнина веде його до Бога, до єднання в тій любові божественній, коли ми є одне єдине з Богом, коли ми виконуємо Його волю, коли через наше серце, через наші дії, наш прояв в світі ми несемо волю Божу, Боже світло. Тому тримаємося, рідненькі, молимося, віримо і допомагаємо один одному, проявляємо любов. Бо Бог є там, де є любов. Коли ми з любов'ю допомагаємо, служимо ближньому, просто спілкуємося з близькими, з незнайомими людьми, проявляємо цю іскорку любові, світла, добра, ми проявляємо ніби Бога в світ цей. Тому особливо зараз ці важкі часи, більше даруємо цієї любові, цей шматочок світла, промінчик, от, щоб підтримати один одного, дати цю силу одне одному, надихнути, укріпити і вистояти всі разом. І віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню, довіряємо, що Господь влаштує все. Тримаємось, молимось, віримо і поборемо. Дякую, що приходите на молитви. Обіймаю вас всіх, бажаю вам мирної ночі, ангела-охоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!